Освячується знаряддя це. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Ми з собою взяли з Андрієм святу воду, і я сказав всім братам розкласти автомати, і ми освятили всю зброю. Тобто чин освячення провели. Я намалював на своєму автоматі хрест, щоб не плутали, що це мій хрест. Хрест батюшки – це моя зброя, мій меч.
Я маму по сімнадцятого похоронила, умерла из-за этой войны.
Благословляється і освячується зброя Отця окропленням води цієї.